Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми будемо говорити про чудовий інтерактивний сервіс Class Tools. Це британський сервіс. Ви можете побачити головну сторінку в себе на екрані. Ось адреса цього сервісу class tools крапка net. Цей сервіс не потребує реєстрації, тому ви можете відразу, набравши адресу, приступити до створення своїх вправ та ігор. Я хочу показати вам декілька з них і розповісти, як з ними працювати. Отже, перша вправа, на яку я хочу звернути увагу, зараз з'явиться у вас на екрані. Вона виглядає ось так. Ви можете побачити, що я її зберегла як веб-сторінку. По адресі ось видно, вона має розширення H T M. Вона, ця вправа називається «Кошик з правильними відповідями». Я зараз її вмикну, щоб ви подивилися, що вона собою уявляє. Ви бачите два кошики – пристрої введення і пристрої виведення інформації. І наразі я вибираю відповідь, яка у мене з'явилася, і підношу до кошика. Якщо відповідь вірна, ви почули звуковий сигнал і вона впала в кошик. Якщо відповідь невірна, вона відповідно падає назад на екран, і це дає можливість дитині подумати, в чому вона помилилася. Ну, зрозуміло, що принтер – це є пристроєм виведення. І так, ви бачите, що наразі в мене є десять різних запитань, і це четверте з них, тобто четверте з десяти. Я завершу поки роботу з цією вправою для того, щоб пояснити вам, як створити такого типу свою власну. А зараз перейдемо до наступної вправи, тому що схема роботи тут дуже схожа. Ось ви можете побачити перед вами барабан. Я його зараз покручу, і сама доля вирішить, з якого питання вам прийдеться відповідати. Ось ви бачите, крутиться мій барабан.
Ви теж почули звуковий сигнал і побачили, що в мене з'явилася відповідь браузери. Коли доречно використовувати подібні вправи? На початку заняття, щоб пригадати пройдений матеріал, і в кінці заняття також, щоб перевірити, наскільки діти засвоїли вивчений матеріал. Так, і покажу вам ще третю вправу і розповім, як же ж ці вправи створювати. Це зовсім іншого типу вправа. Зараз ви в цьому переконаєтесь. Ви бачите, що в мене є набори слів і є завдання «Склади у групи». Відповідно, буду складати слова у групи. Яблуко, груша, вишня, персик. Ну, наразі я бачу, що ці слова складають групу. Так, далі префікс, суфікс, склад, корінь. Так, бачите, теж слова стали в групу. Принтер, навушники, монітор, колонки. Теж ми бачимо, що слова стали в групу, і остання група залишилась – сканер, камера, мишка, клавіатура. Давайте перевіримо, що саме заховано за цією групою слів. Як ви думаєте? Ну, я думаю, ви правильно відповідаєте. Це фрукти. Так. Наразі ці слова складають у нас що? Слово. Давайте подивимось, що означає наступна група. Принтер, колонки, навушники, монітор. Що це таке? Ну, звичайно, це пристрої виводу інформації. І остання група – це пристрої вводу інформації. Зрозуміли. Тепер перейдемо до питання, як ці вправи створювати. Повернемось до цієї вправи. Ви можете подивитися, коли ви оберете сам цей барабан в сервісах ClassTools, є кнопочка Edit.
Коли ви натискаєте на неї, у вас з'являється ось таке вікно, де ви можете вводити, як бачите, ті ключові питання і терміни, які вам потрібно розглянути. Ось таким чином я їх сюди і ввела. І натиснувши кнопочку Submit або Примінити, вони у вас відобразяться в барабані, так як ви бачили їх у мене. Ось таким чином. І наразі буде достатньо покрутити барабан, щоб вправа була готова. Бажаю вам удачі з цією вправою, переходимо до наступної. Кошик з правильними відповідями. Так, нам потрібно ось тут в сервісах ClassTools вибрати безпосередньо цю вправу. От я гортаю ці сервіси, ось знаходжу цей кошик. Натискаю, і в мене відкривається безпосередньо сам редактор. Тут все просто. Головне бути уважним. У цій вправі можна додати відразу чотири кошики. Натискаємо на старт, і в нас з'являється ось таке вікно. Все дуже просто. Тут ви пишете категорію, яку будете розглядати. Наразі в мене було дві категорії – пристрої введення та пристрої виведення інформації. Ви можете тут брати будь-які категорії. Якщо це вправа на підтримку інших предметів, відповідно, і беремо відповідні категорії. Якщо це вправи для вивчення сходинок до інформатики, то враховуємо ту тему, яку ви вивчаєте. Тут категорія – це та, той напис та назва, яка буде підсвічуватись на кошику. А ось тут всі перераховані відповіді. Ми кожну наступну відповідь вводимо після натискання Enter. Тут обов'язково ми натискаємо і вводимо пароль для того, щоб ніхто не зміг змінити вашу вправу без вашого дозволу. І ось тут ви побачите різні клавіші управління. І ось ви бачите зберегти як веб-сторінку, і ваша вправа збережеться як веб-сторінка, ви зможете працювати з нею. Або ви можете, відповідно, через файл «Сохранить как» і так зберегти також як веб-сторінку. Ось ви бачите, що у мене наразі вона збереглася як веб-сторінка, хоча вона ще є зовсім порожньою.
Добре, і перейдемо до ось цієї вправи. Ви бачите, що вона в мене працює як посилання, так, не як веб-сторінка. І, відповідно, і створити таку вправу теж потрібно, вибравши в Class Tools відповідну вправу, ось вона, і натиснути Create New Game.